І так, привіт! Нам треба з вами поговорити. Зараз наступає дуже такий важливий етап у моєму житті. Я думаю, що коли ви будете дивитися це відео, то це вже буде мій етап цей запущений, тому що я його записую зараз, а коли він вийде до вас, це поки що навіть невідомо. Я зараз закриваю повністю свій етап в Кракові восьмирічний і десятирічний в Польщі, бо до того, до Кракова 2 роки я жила в іншому місті в Польщі, навчалась. Зараз я живу на найпрекраснішій вулиці. Я тут добавлю фото Надвішлянській. Я колись думала, що це просто вулиця біля ріки, класно. А це виявилась така досить топова вулиця. <laughs> Я вже про це поняла в процесі того, як я тут жила. І тут сталося дуже багато трансформацій. Я ж колись раніше жила в іншій квартирі тут, а зараз я живу тут на 6-му поверсі, вид зі всіх сторін, вау, все, як я люблю. Хто таке не любить? От, і тут я запускала наставництво, свої там курси, робила такий великий скачок. Тут дуже багато чого відбулось на цій квартирі. Ззаді оцей шафка з книжками, бачите, моя полочка вже вільна. Оці всі це вони тут були, от моя ця полочка була. І момент, я переглянула свої щоденники вдячності. Вони в мене 2000, напевно, я почала цим всім займатися саморозвитком у 2017 році. Я почала займатися саморозвитком у 2017 році. Я не вірю. Психологом я була ще там, ну, дипломованим з 2014-го, та? Читала Джона Кехо, Луїзу Хей там ще з своїх 13 років, тобто це там був 2005 рік. А в загальному ті всі такі попсові книжки, там трансерфінг і так далі. А, ну, тоді я його не так сприймала, тоді треба було ще потім пару разів прочитати, щоб зрозуміти його так, як належне. От. А потім в мене щоденнику вдячності здійснилось дуже багато вже всього, щоденнику самопрограмування, і зараз здійснюється одна з таких крупних подій. Запускається коло, я думаю. І якщо будуть ще дві крупні, то я вже буду зовсім на новому рівні, ви будете такі, я знаю вас, ви мене. І я хочу вам сказати, що в мене трошки тут така, я не скажу, що якийсь такий якби осадок. У мене стільки блокнотів, я їх викину. Я надіюсь, ніхто ніколи не прочитає. Так. Оці блокноти це просто такі були, щоб, ну, просто я їх писала. Я не знаю, я ще їх подивлюся закінчені. І зараз на секундочку, оп, щоденники сам, там не всі вони, але я зараз відгребу і подивлюсь, щоденники вдячності і самопрограмування. Ви готові? Просто приготуйтесь на раз, два, три, і я просто вам це покажу. Я не знаю, чи я хвалюсь, чи я не хвалюся, просто сама офігела. І я хочу вам показати, щоб записуйте, щось пишіть, не знаю, там онлайн, не онлайн, але просто, щоб ви себе цінили. Бо я себе знецінювала, тепер я побачила, так, раз, два, три.
Оце. Тут буквально пару є щоденників самопрограмування, декілька. А решта всі щоденники вдячності. З 2017 року. Я така, я сижу. Я їх вела, я ті щоденники вдячності вела просто постійно, були перерви, але я спочатку писала тільки, за що я вдячна в сьогоднішньому дні, потім я підключила практику і писала, за що я вдячна, що в мене того немає. Наприклад, я там вдячна, що я там переїжджаю в класну теплу країну, я вдячна, що в мене там таке ото волосся, чи там, не знаю, таке то в мене тіло, чи там регулярно займаюся спортом, і воно все здійснилось. Тобто це працює. Якщо ви подумаєте, що, ну, типу, воно, ну, чого ти не маєш більшого, ну, дивіться, в мене не було в щоденнику вдячності автомобіля, бо мені, в принципі, було тут в Кракові не по кайфу. Ну, типу, мені він би давав більше труднощі там, з паркуванням, з якимись моментами. Я ходжу сюди пішком, я близько в центрі живу, мені не треба було кудись так поїхати, я літаю кудись. Ну, тобто в мене, коротше, не було цієї потреби, хоча, може, якщо би була. Ну, таке. Коли буде треба, то буде. Там, ну, все багато чого здійснилось. Так, камеру поправлю. І я, насправді, якщо взяти от відкрити якийсь там щоденник, от я відкриваю, тут я відірвала, що я, щоб там хтось буде читати, якщо хтось друг знайде. Дивіться, от просто кожен щоденник отак. Отак, типу. І тут є, типу, там про підписників, про відео, про... Тоді блог залетів в TikTok перший, там було на 10 тисяч, я вже навіть більше мала, 17-18. Тут і про суми грошей, і про вагу, і про то, просто про все. І от я такий класний, мені не хочеться його кидати, але він списаний, типу, що я з ним буду робити? І ще є один отакий, от, та. Я це все переберу, ну, там, подивимося, що з цим буде. Але ви знаєте, що я зрозуміла, яку от істину, що я тут не можу сказати, що щось не здійснилось. Не здійснилось тільки те, чого я хотіла від нав'язаного соціуму. Тобто, якщо я писала щось, щоб виглядати статуснішою чи кращою, ніж я являюсь, типу, щоб мені повищило мою самооцінку, воно не здійснилось, а здійснилось щось інше взамін, наприклад. Та? Якщо ви відчуваєте, якщо я от дійшла до того моменту, коли я дійшла, не якщо, бо я вже дійшла до того моменту, коли я відчуваю себе, я не скажу, що на 100%, може на 100, але все рівно є куди рости, нет предела совершенству, то я хочу ще розкачувати це. Коли я почала відчувати себе, в мене бажання почало здійснюватися в 99%, тому що я не пишу всякої фігні, яка є там, типу, аля мені треба 17-й айфон, типу, який ще не вийшов. Ну, в плані такого, да, в мене от є щось, я хочу, і воно приходить. Типу, та, тобто, не від того, що типу, це буде круто модно, а тому, що я собі просто захотіла. Не тому, що це буде круто модно там кудись там їздити, подорожувати, то просто це дає мені кайф. Ну, коротше, ми ще з вами про це поговоримо. Я прям хотіла з вами поділитися і вам показати це, ну, типу, це такий етап завершення зараз в моєму житті, да? Скоріше за все, як ви дивитесь це відео, я вже на тій квартирі не живу, я вже з прекрасної долею Надвішлянської з'їхала, і Чи я жалію? Ні. Мене Краків відпустив, як говорить Балі, прийняв Балі, відпустив. Я просто йшла, я відчувала, що мене Краків відпускає. Я тут з багатьма людьми класно познайомилась, я тут багато чого прожила, і далі треба йти далі. От такий етап завершення. І, ну, в мене в Кракові лишається подруга моя <laughs> прекрасна, та? Але я йду далі, і таки Краків ще якусь ниточку є. Ну, бо подруга, ну так, не повністю я відійшла. Побачимо, як буде далі. Напевно, наступне відео вже буде з нового відео. Наступне відео буде вже з нового місця, не знаю. <laughs> Вот. Давайте так, база цього відео, я, напевно, так його і назву, що не записано, не здійсняється, або мрійте, пишіть, живіть. І ця квартира колись я йшла і думала, блін, хто там живе, напевно, якісь там мільйонери, ой, йо-моє, там це, і вона називалась там як здачі пентхаус, я мов, буду жити в пентхаусі. Це просто така квартира з балкончиком, ну, це прикольно. Коротше, одним словом, що я можу сказати? Я зараз наповнена, в мене закривається, от нове відкривається, і я цей момент хотіла просто закріпити і зараз вам це розказати. І інсайтом цього мого такого відео буде те, що на все свій час, раз, все відбувається в правильний час. Ви не можете хотіти народити дитину на п'ятому місці, якщо вона ще не доносилася. Та? Ну, в принципі, такі бувають процеси, але якщо це ще етап не завершений, нічого екстреного, то не буде. І ви мусите почекати. Та? Типу, і до мене така прийшла ідея, що якщо б ви не знали, не було УЗІ, не знали терміну, то ви б думали, вже хочу, а воно ще не сформувалося, ще рано. Тому на все свій час. Будьте готові, що у нас все здійсниться, але коли ви здається і кажете, я вже того не хочу, тому, відповідно, воно і не здійснюється, можливо. Я тут, в тій квартирі, в тому місці налагодила дисципліну і не тільки, зробила дуже багато класних речей, і я відчуваю, що місце мене відпускає і каже, лети, іди і починай вже новий якийсь етап. І певні, це буде офігенний етап, залишайтесь зі мною, і для вас будуть нові усвідомлення, інсайти, бо я повна просто їх, я зараз в якомусь такому вдячності, в блаженстві, я відчуваю себе просто чудово, і в мене нема тої грустінки, печальки, що я там з'їжджаю, хоча я дуже люблю цю квартиру, це місто, цю вулицю. Але якщо хтось тут часом колись, не знаю, може вона буде здаватися на Airbnb, чи вона буде здаватися весь світ, заселитися сюди, то і ви мене дивитеся, то пишіть мені, <laughs> скидайте фотку, я за вас порадію. Отож, все, я вас всіх обіймаю, дорогі. Сьогодні 24 серпня 2025 року, День Незалежності України. І я записую вам це відео, і це є день завершення. Хоч вчора було новолуння, і це день початку мало бути, то в мене день початку буде на третій день після новолуння. Всіх обіймаю, дорогі. Дякую вам, що ви зі мною.